Є книжки, що починаються з вибуху, а далі просто затухають. А є ті, що поступово розгортають перед читачем широке полотно задуму автора, глибоку ідею та несподівані сюжетні рішення. «Іска» Ярослава Ліндера від видавництва НК «Богдан» якраз таких. Якщо ви шукаєте сучасну українську фантастику з домішками антиутопії та кіберпанку, то зверніть увагу на цей роман. Правда, тут не все так добре, як хотілося б, але усе це ми обговоримо у відео нижче. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео, бо усе це дуже сильно допомагає каналу в розвитку. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання в описі, як і посилання на цю книгу. Друзі, я запускаю онлайн-магазин книжкового мерчу. Я от зараз це все вам кажу і сам не вірю в те, що це відбувається, бо ще 2 місяці тому я не збирався цього робити. Все почалося з того, що я хотів знайти собі якусь футболку чи футболки для своїх відео, щоб показуватися перед вами не у звичайному своєму одязі, а щоб це було щось таке, знаєте, навколо книжкове, навколо читацьке. І я почав шукати. І виявилося, що у нас є дуже багато мерчу прикольного, є книжкові шопери, є дуже багато прикольних книжкових закладинок, значки, чашки, кепки. Але футболок, де для читачів, для любителів книжок просто немає, їх дуже мало. Я знайшов декілька у видавництва Жупанського, але мені вони не сподобалися і просто не мій вайб, вони прикольні. Я знайшов декілька ще в магазинах і в онлайн. В Інстаграмі я знайшов, як копіюють, навіть там просто англійська мова, англійські якісь фрази з Тіктоку, з Буктоку і все. Тому я вирішив зробити декілька варіантів для себе, щоб просто надрукувати і з'являтися перед вами. Знайшов гарну друкальню, знайшов гарні футболки. До речі, футболки в магазині не найкращої якості, але й не найгіршої якості. Я знайшов золоту, обрав золоту середину, вони і коштують достатньо адекватно, і виглядають гарно, і я ношу їх вже декілька тижнів, я їх навмисно тестував, носив, ходив вдома, усюди ходив, прав декілька разів, прасував, і все з ними добре. Одна з футболок, як бачите, зараз на мені, і з нею, і от вона вже після декількох тижнів тягання, після декількох прань, прасувань і все інше, і з нею все чудово. Тому футболки адекватні теж. І, значить, надрукував я собі декілька штук, придумав якісь фрази прикольні, які, я сподіваюся, зрозуміли будуть вам, і мені, які були зрозуміли, які змушувало мене посміхатися, десь щось якось згадувати. А потім я зрозумів, що я ж можу це все дати й вам, що це теж можуть інші читачі, любителі книжок купляти і носити, бо це прикольно і це подобається мені, як читачу і книголюбу, і я сподіваюся, це сподобається вам. Тому, будь ласка, посилання в описі тепер під кожним відео є мій магазин. Він називається Fantastenko.Shop, але там нічого немає з моїм обличчям, мого мерчу. Це не мій мерч. Я розумію, що я маленький блогер, і я не популярна людина, і ви не будете носити речі з моїм якимись логотипами, бо це дивно буде і незрозуміло. Це мерч для книголюбів, для фанатів книжок. І всі ці футболки, які я сам розробив, ці всі надписи, знайшов шрифт, я намагався донести якісь ідеї, якісь просто іноді пожартувати, іноді щось зробити, щоб це все було зрозуміло всім тим, хто так як само, як і я, любить і книжки і читає їх, тобто вам, моїм глядачам. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, я дуже сподіваюся, що вам мої роботи сподобаються. Я сподіваюся дуже скоро побачити вас в моїх футболках і сподіваюся, вони вам так само подобаються, як подобається мені. Дякую вам. Отже, у центрі сюжету роману «Іска» вигадане місто з майбутнього, а люди живуть в золотому сторіччі, ідеальній добі після Великої війни між Ордою та Альянсом, що вирувала 200 років тому. Але тепер, після перемоги останніх, люди об'єдналися в єдине велике суспільство. Тут усім допомагають роботи, вони є супутниками для хлопців та дівчат з 16 років, вони партнери, прибиральники та напарники в реалістичних віртуальних іграх. Головний герой роману «Іска» – юнак, що мешкає в цьому безтурботному містечку, де кожен день схожий на попередній. Його буденність супроводжує Іска, механічна служниця, яка вгадує бажання господаря ще до того, як він їх озвучить. Вона досконала, покорна та бездоганна в обслуговуванні. Щовечора вони разом занурюються у віртуальний світ, де відтворюють героїчні битви між Альянсом та Ордою, знищуючи ворогів до останнього. З часом герой починає помічати дивні речі в цій нібито ідеальній картині. Мешканці містечка надто безтурботні, їхні реакції шаблонні, а події занадто передбачувані. Ці спостереження викликають у нього сумніви. Чи справжній цей світ? Чи не є він лише декорацією, створеною для того, щоб приховувати істину? Але скоро в житті героя стануться такі кардинальні зміни, про які він навіть не може уявити, а світ, в якому він жив, розлетиться на друзки. Події роману «Іска» відбуваються на території колишньої України, а по своєму сюжетному наповненню це дике поєднання «Ми» Замятіна, Який чудесний світ новий Олдоса Гакслі, Матриці, Термінатора та найрізноманітніших історій в жанрі постапокаліпсис. Стилістично «Іска» тримається впевнено, і тут майже непомітно, що це перша книга автора. Його мова проста, точна, але не суха. Видно, що він дуже начитаний, але навмисно спрощує текст, щоб він сподобався найширшому колу читачів. Є щось кінематографічне у способі, яким Ярослав Ліндер вибудовує сцени. Тут ніби умовна зорова камера читача рухається крізь туман, де чітко видно лише частину історії та світу, а все інше доводиться домислювати самому читачу. Книга не дає готових образів, не спрощує моральні дилеми. Герої тут не герої в класичному розумінні, а радше фігури в тіні, змушені діяти в обставинах, де будь-який вибір уже компроміс. А сама Іска, хоч і є механічною служницею, постає перед читачем не просто як робот, а як символ внутрішнього світу героя, його сумнівів, його страхів і надій. Її поведінка, реакції та взаємодія з господарем змушують задуматися, а чи вона лише машина, чи щось більше? Ну і в подальшій історії Ісці цій відведена дуже важлива роль. Водночас персонажі роману часто бісять, бо роблять дивні, нелогічні, дурні та безглузді речі. Але все це зроблено ніби навмисно, бо так автор хоче показати, що ці люди розніжені та взагалі не пристосовані до життя, що вони повністю залежать від андроїдів, яких придумали, що вони зайняті лише споживанням та ігровими симуляціями та не вміють буквально нічого. І коли такі люди стикаються з жорстокою реальністю, то в їх житті, а головне в голові, стається майже ядерний вибух, що змінює їх назавжди. Тема війни в романі «Іска» не є прямою, але вона відлунює від різних згадок та відсилань, натяків та недомовок. А ще письменник непогано поєднує елементи наукової фантастики, психологічного трилера та кіберпанку, а й найголовніше підіймає важливі теми: свобода волі, природа реальності, роль технологій у житті людини та наша залежність від них. Фінал роману несподіваний та цікавий. Історія одночасно завершена та спроможна на продовження, бо героя залишили перед вибором. І письменник все ж вирішив продовжити роман, бо відомо, що зараз Ярослав Ліндер працює над другою частиною книги. «Іска» однозначно не є жанровим проривом навіть в українській літературі, бо все це ми вже десь читали та бачили. Але це дуже непоганий дебют, який легко читається та адекватно сприймається. Не певен, що зможу згадати щось з цієї книги через рік чи через два, але вона мене розважила і читати було однозначно не скучно.
Саме вже це, на мою думку, головне, чого треба чекати від жанрової української літератури. Саме ж видання роману «Іска» від видавництва НК «Богдан» достатньо якісне та привертає увагу фантастичною обкладинку, яка відразу каже нам про жанр книги. Папір жовтавий, а шрифт зручний для читання. Є деякі ілюстрації, а головне, завезли лясе, за що я дуже люблю книги НК «Богдан». Також вони зробили дві версії книги. Одну просту без кольорних зрізів і другу, ту, що в мене з ними. Загалом книга має прикольний вигляд. Отже, «Іска» Ярослава Ліндера однозначно вдалий дебют, який я рекомендую прочитати усім, кому подобається м'яка наукова фантастика та антиутопії. Автору вдалися несподівані сюжетні ходи, а ще він обговорює з читачем важливі актуальні теми, але його персонажі можуть часто бісити, а досвідчені глядачі та читачі постійно впізнаватимуть в романі ті чи інші місця з відомих книг чи фільмів. Так працює творчість, і це нормально. Просто це те, про що ви повинні знати перед купівлею. В будь-якому разі, «Іска» варта уваги поціновувачів жанру та усіх, хто хоче просто розважитися та відпочити під книгу сучасного українського автора. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Pavlo Fantastenko. Не забувайте про підтримку каналу, підписки, лайки, вподобайки і все це інше. Це все дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Ну, а я з вами не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить. В цьому або в цьому відео.